Іноді ці нічні чергування 16 годин, які залишились на добу після четвертої вечора, зазвичай буває, перекидується також на наступну добу і виходить 32 години поспіль.
А анестезіологу інтернетом якось монетизувати свої знання вдається?
Ну, ось нещодавно, десь пару рочків тому, це підписники, це не я, вони мене дуже благали, щоб я розпочала проводити заняття онлайн. Їм дуже подобається, як я все викладаю, доступно і зрозуміло, тому це все вони, і я навіть не подумала про це онлайн заняття, репетиторство з анестезіології, інтенсивної терапії, це щось таке, та? Щось таке. Ну, не всі можуть.
Знання завжди користуються популярністю і передача цих знань також.
Ну, це прикладна все-таки спеціалізація, це хірургічна спеціалізація, це дуже складно ось так просто взяти, розповісти на пальцях, що ти будеш робити. Все ж таки популярність є в цьому плані, попитом користуюсь, тому да. Намагаюсь YouTube канал розвивати, але часу немає.
А я дивився ваше одне відео вчора.
О.
Дивився. Так, воно мені трошки допомогло сформувати принаймні поверхневий напрям питань. Хоча от наступне питання, яке я збирався спитати, я його трішки пізніше спитаю, але я не думаю, що це питання у вас хоч хтось вам ставив, але перевіримо мене. Як приймається рішення рухатися в напрямку анестезіології? Що рухає людьми, вами особисто?